З нагоди 30-ї річниці незалежності України Укрпошта ввела в обіг пам'ятну марку. Її спецпогашення відбулось на Театральному майдані Луцька. Марка, художній конверт та пам'ятні поштові блоки – усе це Укрпошта виготовила до Дня Незалежності. Дизайн конверту виконала художниця Тетяна Нестерова. Краєвиди Карпат доповнила поезія.
На марці уривок з вірша «Молитва за Україну» юної письменниці Олександри Бурбелло. Я свою молитву долучаю за Україну, що в світах одна, така квітуча й пишна, наче з раю, для нас усіх дарована вона. Отут на кожному конверті є такі цитати з даного вірша.
Від початку незалежності Укрпошта видає пам'ятні поштові марки, пов'язані з історичними подіями та видатними особами держави, розповідає працівниця пошти Анна Місюкевич. Каже, у лютому цього року пам'ятна марка та конверт були присвячені 150-річчю Лесі Українки.
Ось така була цікава марочка. Леся Українка постала зовсім в новому образі. Ну, така сучасна, стильна, яскраві фарби. Ними цікавляться жителі різних країн.
Нині спецпогашення – це погашення спеціальним поштовим штемпелем конвертів та марок, випущених з нагоди великих та пам'ятних подій, відбувається одночасно у всіх областях України. Завтра ці марки стануть колекційними, каже філателіст Віктор Васильчук. Він зібрав конверти з марками, які випущені у перші роки незалежності України.
Практично все життя збираю поштові марки. Поштова марка – це є візитна карточка держави. Наприклад, коли Україна отримала суверенітет, випущена марка в Радянському Союзі в 90-му році, яка присвячена события. В дальнейшем Україна теж кожну годовщину випускала це.
Марка, присвячена 30-річчю незалежності України, видана накладом 150 тисяч примірників, каже Іван Люсак. Усі вони стануть надбанням філателістичних колекцій. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.